Кілька слів про 31 березня. Шановні, 85% населення України категорично, категорично іде голосувати. Частина з них визначилася, частина не визначилася, але серед тих, хто і визначився, і не визначився, лідирує та особа, яка виграла перегони, власне, на каналі Василь Климчук за версією глядачів і підписників каналу Василь Климчук. Ви знаєте, те, що я давав інформацію від букмейкерів, вона, в принципі, відзеркалюється в останніх даних, коли і Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко ідуть, так би мовити, ноздря в ноздрю, в принципі, на рівні соціологічної похибки, тобто там відрив менше піввідсотка. Але пам'ятаємо, що соціологи професійні говорять, що якщо кандидат хоче перемогти, прямо, ну, перемогти без яких наслідків, щоб хтось щось не говорив, мінімум 5% запасу у нього має бути. На сьогоднішній день виглядає так, що у лідера перегонів 5% запасу є. Серед тих людей, хто ще остаточно з персонажем не визначився, але йде на вибори і швидше за все там буде голосувати за певними позиціями, 24% кажуть, що вони ще однозначно не знають, за кого вони будуть голосувати. І оце от резерв, я думаю, що для кожного кандидата, хто ж з цих 24% за кого віддасть свій голос в контексті об'єднань, роз'єднань, знять з перегону тощо. Але якщо ми говоримо про, знову ж таки, за даними соціологів, це не моя особиста думка, ви вже могли пересвідчитися, що намагаюсь користуватися перевіреними джерелами. А останні рейтинги, які оприлюднені, правда, до скандалу з Укроборонпромом, до скандалу, пов'язаний з сітками і підкупом, де фігурували і Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко. Це дослідження було зроблено до середини лютого. Так от там сказано, що на сьогоднішній день основна питома вага голосів за Зеленського – це південь і схід. Центр він ділить з Юлією Тимошенко. До речі, в останньої більше ніяких регіонів немає, тільки центр. Захід України категорично за Петра Порошенка. Це розклади соціології. Так от, якщо, користуючись чутками, та все одно він переможе, та в нього там і ресурси і так далі, от теж дивна українська ментальність. 24% українців без прив'язки якби до свого уподобання говорять, все одно Порошенко виграє, 24%. 19% говорять однозначно Юлія Тимошенко. 17% говорять, що однозначно Зеленський. Це якби на рівні просто розмов. Але якщо соціологи припирають до стінки і говорять, так, шановний, от є пара кандидатів, обирай, які варіанти. Якщо в пару виходить Тимошенко і Порошенко, Тимошенко робить Порошенко 31 на 24. Якщо в парі з'являється Зеленський, то Зеленський робить Порошенко 42 на 24. А якщо з Зеленським з'являється Тимошенко, відрив тут скромніший – 37 на 24. Але відрив зберігається. Оце, шановні, така от історія. Але Один з політологів, він достатньо відомий, аби називати його ім'я в мене на каналі, вчора в розмові сказав: Василю, ти знаєш, мені здається, що було б непогано взагалі відмінити оприлюднення рейтингів соціологічних досліджень за місяць до виборів. До речі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво буде дізнатися. Але симптоматично ще й те, що один з олігархів, який не знаходиться в Україні, вчора сів за кермо Шкодовки. Маленької шкоди. Ну, не стара модель, але покатав журналістів BBC і сказав, як він вже, ну, бачить перспективу от в цьому лідери українських перегонів. До речі, пам'ятаєте, а кілька тижнів тому в інтерв'ю там одному з українських блогерів він говорив, що підтримує, він не те, що підтримує, але вже називає президентом іншого кандидата. Іншого кандидата. Десь тут щось є. Я ще перевірю одну чутку, тому що це виглядає як схема. Депутати так і говорять, що є певна схема по цьому тандему, про який говорив один з олігархів, який знаходиться за межами України і є власником одного з телеканалів і чомусь їздить на Шкоді, возячи журналістів BBC. Але тим не менш, ми і це будемо з вами досліджувати.